Наперед вибачаюся за свій голос, трохи прихворіла. Значить, як з такого ногтика зробити гарний і чистенький? В домашніх умовах вам потрібна апельсинова паличка або паличка пушер. Також вам потрібна буде пилочка, може бути така універсальна, до неї файл, а може бути з магазину проста пилочка на два бока. Зверніть увагу, тут у нас є надпис 100 і 180. Вам для натуральних нігтів треба 180, а краще таку пилочку вибрати 240, щоб не пошкоджувати ваші нігті. Також ножниці, які будуть зогнуті на кончикові, і треба, щоб ножиці в кінці сходилися. Можете собі заскрінити номер цих ножниців, якщо у вас нема, купіть обов'язково. Ваші ножниці будуть використовуватися тільки 2-3 мм на кінчику гострого леза. Це дуже важливо, можете ножиці провірити, взяти салфеточку і 2-3 мм порізати. Якщо вона ріжеться легко, тоді ножиці будуть острі. А свої ножиці не даєте нікому використовувати, тільки для вас і для кутикули. Також беріть ремувер, але беріть його, будь ласка, рідким. В магазині вам продавець підскаже, який рідкий. Такий гелевий не беріть, вам буде важко з ним працювати. Отже, коли ви маєте нову пилочку, в даному випадку я маю файл на пилочці, берете пушер і під 45 градусами знімаєте угли. От зараз я вам показую, відносно пушер до пилочки утворює кут 45 градусів. Це потрібно для того, щоб ви не порізалися новою пилочкою. Отже, перший наш крок – це підняття кутикули. Що я роблю? Ставлю паличку і утворюю угол 45 градусів. Ні в якому разі не давіть біля кутикули, щоб не поранити корінь. Дивіться, практично пилочка тепер стоїть 90 градусів, а так опускаю відносно ногтя 45 градусів. І трошечки легко зіштовхуючи кутикулу вперед, але дивіться, тут є нюанс. Отже, це полотно, яке я зараз показую, ми використовуємо не центральну, а бокову частину. Тут у нас синуси, і ми беремо від центральної осі і синусів, відштовхуємо кутикулу. Що це означає? Ми можемо відштовхувати від себе кутикулу і трошечки приподнімати або іншим способом навпаки до себе. Отже, ми беремо і п'яткою відчищаємо птеригій, який знаходиться на ногтєвій пластині. Зверніть увагу, це де біле, це наша лунка, і вона нам показує, де корінь. Відповідно, чим більша лунка, тим ближче у нас корінь. Не давимо на неї, тому що можемо зробити ноготь бугристим і пошкодити сам корінь. Отже, я беру і правою стороною, п'яточкою, беру і відштовхую кутикулу. Робимо це за ногтем около, від А до Я. Так виглядає це зверху. Я собі пальчиком великим допомагаю, відтягую валик і ще раз проходжуся, щоб повністю кутикулу відтягнути від ногтєвої пластини. Тепер провіряю, якщо ніде мене не стопорить, значить я добре її відтягнула. Тепер зверніть увагу, оце більосе, це у нас частина, яку треба почистити з ногтєвої пластини. І нам в даному випадку допоможе цей рідкий ремувер. Довго його ми не тримаємо, ставимо по порядку на пальчик і так капаєте, щоб було на валики, під кутикулу і під ноготь. Зараз ви бачите якийсь незрозумілий під ногтем грязь, але це може бути ще пігмент, який не можна вичистити. Такий ремувер добре забере пігмент. Паличкою беру і добре розподіляю цей ремувер усі угла. Синуси трошечки по ногтю. Давайте я візьму, скоріш за все, апельсинову паличку, бо вона у вас теж буде. І по ногтю ту більосу таку частину, називається птеригій, беру і щищаю. Сильно не давимо, щоб не пошкодити верхній шар ногтєвої пластини, і акуратно щищаємо. Наступним нашим кроком це почистити з-під нігтя весь бруд, який є, і пігмент. Сильно не давимо, щищаємо і не розриваємо. Якщо є пігмент, який ви не можете вичистити, візьміть щіточкою і щіточкою пройдіться, але не розривайте точки росту. Після того, як я почистила, йду і буду зрізати. Будьте обережні, бо от я зараз паличкою взяла і надорвала собі кутикулу. Там буде тріщина. Так як ви вже це бачите, що так легко поранити себе.
Будьте обережні. Отже, що я роблю? Беру ножниці, дивіться, 2-3 мм нашого полотна – це робоча частина ножниць, якими ми будемо різати. Кладу лежа на валик. От так це виглядає. Ставлю лежа і 2-3 мм беру і роблю зріз. А потім заходжу в синус і приподнімаю ножниці так, щоб вони з лежа до центру ногтя стали 90 градусів, практично перпендикулярно, щоб не порізатися. Ще раз повторю, лежа на валикові і потім отак 90 градусів. Лежа на валикові і в центрі нігтя має вийти повністю перпендикулярно до нашого ногтя. Отак виглядає, бачите, угол 90 градусів. Тут лежа, і по мірі того, як ми міняємо положення ножниць, ножиці стають 90 градусів. Отже, давайте я попробую зрізати. Заходжу сюди в тріщинку і починаю зрізати. Мій крок – це 1-2 мм. Це можете зрізати, а можете знову зайти у зріз і продовжити. Так само ми виходимо і повністю кладемо ножиці лягати на валик. Обов'язково водою збризкуємо, щоб нейтралізувати наш ремувер і щоб він більше не розмягчав тканину. Чистимо, і я ще бачу, що можна зрізати. Як взагалі розуміти, скільки можна зрізати? Беру, прочищаю ремувер остатки і дивлюся. Тут ще можу трошечки підрізати. Будьте обережними, тому що краще не дорізати, чим перерізати, бо в багатьох із вас близько знаходяться капіляри і ви можете себе поранити. Є, звісно, такі гемостатики, які зупиняють кров, але це, скоріш за все, можна купити не в аптеці, а десь у магазинах, де продаються такі сервіси для манікюрів. Але давайте краще обійдемося без порізів і акуратно будемо вчитися зрізати собі кутикулу. Я би ще попросила, що це робити собі манікюр можна самому, але бажано перед манікюром тиждень-півтора не приходити і не зрізати кутикулу, тому що це буде важко вашим майстрам потім виправляти. Тепер беру пилочку і шліфую, як п'ятки ви шліфуєте пилочкою, так само я шліфую валик. Зверніть увагу, що це ногтики гризунчика, і тому валики треба попиляти. Тепер дивіться, я ділю ногтик напополам і перпендикулярно той осі беру і роблю квадрат, а потім трошечки заокруглюю. Якщо ви хочете овал, ви просто берете і знімаєте максимально вугли.
У вас вийде овал. Цей пальчик теж так пошліфую, і щоб легше було шліфувати, можна взяти і змочити простою водою ваші валики. Якщо у вас довжина не така коротка ногтєвої пластини, як у мене, вам цього робити не треба. Максимум це бокові валики трошечки підпиляти. І пам'ятайте, що якщо ви будете відкусувати, буде сильніше наростати, і валики будуть грубші. Отже, дивіться, я провіряю, як у мене по чистоті. Все супер. Також ви можете взяти безкольоровий лак або кальцій з аптеки купити і перекрити собі ногтєву пластину. Я цього не роблю, тому що я буду скоро покривати. Берете олійку для кутикули, ви можете використовувати оливкову олію, якщо у вас нема такої олійки із запахом. І все, ваш манікюр готовий. Пробуйте на собі, можете мене відмічати. Мені буде приємно, якщо комусь це допомогло. Зараз я роблю і другий пальчик, і потім третій, щоб ви розуміли, що це не так складно. Залишайтеся зі мною і додивіться відео до кінця.